Момент відсутності цінування одне одного в нашому суспільстві, попри вплив Великої війни і попри факт того, що ми не знаємо, що буде за хвилину. Чи триватиме життя подалі, наше життя, чи ні? Чому ми досі, як ви вважаєте, наше суспільство не навчилося цінувати і берегти одне одного, усвідомити, що в цьому, власне, і полягає сила наша, сила України? Чому ми досі, я не можу сказати взагалі, але є прояви, обираємо а, хейт, обираємо знецінення, обираємо глузування. Що нам заважає збагнути, що це не той шлях, як ви вважаєте?
Це свідомість кожної людини. На жаль, м, саме поганий, м, мені важко на українській мові зараз.
Кажіть, як вам зараз а, зручніше.
Для некоторых людей, которые совсем не способны к свідомості, на них вплине тільки, якщо це буквально торкнеться їх чи їх сімей. Тоді вони зрозуміють. Але це жорстоко дуже.